Всіх вітаю, друзі! Сьогодні я хочу спекти пиріжечки з капустою. Дуже такий вдалий рецепт, я вже по ньому готувала. Зараз приготую опару. Не на опару, так, щоб дріжджі розійшлися. Я їх беру 40 грам дріжджів, молочко. Молока потрібно 450 мл. Я беру частинку молочка і так, щоб дріжджі розійшлися. Поки опара наша підходить, ми візьмемо 2 яйця, мені потрібно для цього рецепту. Вибиваємо яйця, одне, а жовточок лишимо один. Сюди ложечку солі, без верху, отаку. І ложку цукру столову. Ми вже одну ложку брали на опару, ось так. І все гарно розмішуємо. Добавила ще сюди 4 ложки олії, все гарно розмішала. І так, дивимося, наша опара. Так, дивіться, яка. Дріжджі гарно спрацюють. Значить, беремо всю цю опару, виливаємо в цю масу яєчно-молочну сюди все. Перемішуємо. Добавляємо борошно. Ось тут у мене просіяно 900 грам борошна. Я беру частинами. Так, і лопаточкою вимішуємо. Так, тепер переходимо до замісу руками. Тепер беремо на стіл борошна, викладаємо наше тісто, ще помисимо. Тепер ми беремо м'яке вершкове масло 10 грам.
І так вмішуємо його. Борошно не додавати, хоч нам кажеться, що ще от в мене ще трішки лишилося, але поки не додаємо нічого. Вмішуємо масло вершкове в тісто. Так, тісто вже наше не ліпне до рук. Ось яке воно м'ягеньке тісто, до рук не ліпне. Так, беремо мисочку нашу, змащуємо трішки, наша смажиться. Ну, сильно її засмажувати не потрібно, так, щоб вона була така прозора. Трішки підсмажиться, будемо додавати морквину. Так, цибулька наша смажиться. Так, вона вже. Тепер додаємо морквинку. Ну, така середня морквинка. Хай смажиться. І на цьому етапі я додаю трішки вершкового масла. Тоді морква краще вона колір дає і розкривається гарніше. Ось морквинка наша підсмажилась. Тепер я беру капустку, я її нашинкувала. Ну, не показувала, всі ж вміють шинкувати капусту, то що показувати, буду стукати. Нашинкувала капусту, тут у мене пів кілограма. Поки її не перемішуємо, а так вона хай осяде трішки, не буде її так багато. Я прикрию кришкою, вона зараз осяде, тоді переверну, посолю, поперчу. Так. О, бачите, як вона зменшилась. Тепер її можна акуратно перевернути.
Посолити. Ну, я так беру чайну ложечку неповну, потім краще досолити, поперчити чорний перчик. Більше я в начинки ніяких приправ не додаю. Отак можна нічого не додати, але я ще додам для пікантності домашню аджику ложку. Отак в серединку. Ось. Капустка наша готова. Ось так защіпуємо. Ось такий пиріжечок. Слідуючий беремо. Беремо начинку, капустку, дуже смачна капуста. Так багатенько ложу. Так, так і так. Ну, як любої форми. Я сьогодні вирішила зробити такі трикутнички. І защіпуємо. І ось такий пиріжечок, і швом донизу. Слідуючий. На 200 градусів. Хай розігрівається, а я поки змащу наші пиріжечки. Жовточок з молочком збила так, розмішала. Можна і самим жовтком, я інколи прямо самим жовтком змащую. Інколи ціле яйце збиваю, так, додаю молочка. Сьогодні так от, жовток і молочко.
Так, ставимо наші пиріжки в духовку. Духовка 200 градусів, як я сказала, друга поличка знизу. На хвилин 25-30 будемо дивитися. На деко спеклись, ось які пиріжечки. І знизу які рум'яні. Гарячі. Зараз виложу їх на решітку, хай вони трошки прохолонуть. Якісь пиріжечки. Ану, дивіться, які пухкенькі. Подивіться, скільки начинки. М'ягесеньке тісто. Ану, спробую. Друзі, неймовірні пиріжки. Неймовірні, м'ягенькі. Дуже гарне тісто. Печіть, пробуйте, прокоментуйте, поставте лайк моїм пиріжкам. Всі рецепти я напишу в кінці відео, всі складові, дуже гарні пиріжечки. Тісто таке м'ягеньке, як пушок. Ще в мене друге деко допікається все. А я вам бажаю, щоб ви були всі живі, здорові і ваші рідні. Будьте всі живі і здорові!